Спекотне літо позаду. 1 вересня шкільна родина Новгород-Сіверської гімназії номер 1 знову позвала учнів до навчання. День знань є хвилюючим як для батьків, так і для дітей, особливо для першокласників. Цього року в Новгород-Сіверській гімназії номер 1 першачків набрали три класи. Вересневий день знань зустрів людей прохолодою, але в стінах школи завжди тепло. Це важлива подія для тих, хто вперше переступив поріг, і для тих, для кого він лунає востаннє. 1 вересня цього року розпочалось з урочистої лінійки. Привітати учнів прийшли поважні гості.
Я всім вам бажаю на початку навчального року сил, здоров'я, щоб ви насищалися знаннями на протязі року і з такою наснагою, щоб ви відчували бажання знати як можна більше. Чернігівська обласна державна адміністрація від управління освіти і науки нагороджує дипломом першого ступеня весь ваш педагогічний колектив як переможця обласного огляду веб-сайтів загальноосвітніх навчальних закладів.
Бути гідним громадянином та добре вчитись бажала учням заступник директора департаменту агропромислового розвитку Чернігівської обласної державної адміністрації Тетяна Мілютенко та вручила колективу школи сертифікат, який дозволить відвідати виробництво ПрАТ «Сіверський». Помічник-консультант народного депутата України Ігоря Рибакова В'ячеслав Кауфман зачитав учням привітання від народного депутата та подарував спортивний інвентар. Депутат обласної ради, голова піклувальної ради гімназії Сергій Сергієнко, говорячи теплі слова учням, відмітив і педагогів, кращих було нагороджено. Цього року в Новгород-Сіверській гімназії номер 1 три перші класи. Безумовно, День знань залишиться в пам'яті учнів, а перший дзвоник нагадує, що вони стали дорослішими. Говорить, що це свято для першачків, але для 11 класу це визначний день, адже це останній перший дзвоник в їхньому житті.
Трохи сумно, звичайно. Я з деякими, з більшістю учнів нашого класу я вже 11 років навчаюся. І буду, звичайно, сумувати, тому що ми здружилися дуже.
День знань – хвилюючий момент для батьків, учнів, вчителів. З особливим теплом зустрічає учнів гімназії її директор Віра Мокрякова.
Любі діти, дорогі мої колеги, шановні батьки, поважні гості, вітаю вас з цим великим святом, всенародним святом Днем знань. Воно єднає всі покоління. У всіх є своя школа, завжди було 1 вересня. Я зичу здоров'я всім діткам, щоб вистачило у них сил пройти цей навчальний рік, вчителям наснаги, щоб вистачило тепла, добра, зігріти всіх, дати можливість діткам засвоїти ті складні ази наук.
Після лінійки, присвяченої Дню знань, всі разом здійснили урочисту ходу, яка завершилась флешмобом.